Сьогодні ми вирушаємо на Jungfraujoch, найвищу залізничну станцію Європи, відому як Top of Europe. Це понад 3,5 кілометри над рівнем моря. На нас чекає підйомник над Альпами, легендарний зубчастий поїзд, що їде тунелем всередині гори Айгер, льодовики, крижані печери та фантастичні панорами на висоті понад 3000 метрів. Тож влаштовуйтеся зручно, поїхали разом з нами на Top of Europe. Нашу подорож ми починаємо в Grindelwald Термінал. Це сучасний транспортний центр, відкритий у 2019 році. Тут усе максимально зручно для туристів – квитки, магазини, кафе і вихід на підйомники. Ми взяли квитки на маршрут до Jungfraujoch і вирушаємо далі. Наш перший транспорт на сьогодні – підйомник. Тож, поїхали! Спершу на нас чекає поїздка підйомником Eiger Express. Це один з найсучасніших триканатних підйомників у світі, відкритий у 2020 році. Він долає шлях від Grindelwald до Aletsch Glacier всього за 15 хвилин.
Guantes no tenemos, ¿verdad?
Швейцарські підйомники – це вже окрема атракція. По дорозі краєвиди змінюються щохвилини. Внизу видно Grindelwald і зелені луки, вище вже скелі, водоспади, льодовикові язики. Кабінка рухається швидко, але часу, щоб надивитися на красу, вистачає вдосталь.
Тимофій, скажи привіт.
І ось ми прибуваємо на висоту понад 2300 метрів, станцію Айгер Глетчер. Це вже біля самого підніжжя гори Айгер. Це місце відоме як старт багатьох гірських маршрутів і, звісно, як ключова точка залізниці до Jungfraujoch. Тут нам потрібно пересісти на легендарний поїзд Юнгфраубан, одну з найунікальніших залізниць у світі.
Зараз ми пересідаємо на потяг до Jungfraujoch з точки... Яка це точка? Айгер, да? Айгер Експрес.
Атмосфера тут досить жвава, туристи з усього світу і всі в передчутті головної частини подорожі.
Кожен тримає свій квиток? Третя.
Тата.
Сідаємо в поїзд, і він повільно починає рухатися вгору, долаючи крутезні схили. Будівництво Юнгфраубан стартувало у 1896 році і тривало понад 15 років. Лінію повністю відкрили у 1912-му, і вона досі працює бездоганно. Поїзд долає майже 9 кілометрів, і найцікавіше те, що більша частина маршруту проходить прямо всередині гори Айгер. Уявіть собі, всередині скелі зроблені станції з оглядовими вікнами. По дорозі є дві зупинки, де можна вийти і глянути на льодовик просто з тунелю. Ми не виходили, але якщо ви хочете побачити льодовик з вікна тунелю, у вас буде 5 чи 10 хвилин часу на кожній з цих зупинок. І ось через приблизно 35 хвилин поїздки ми нарешті на Jungfraujoch, Top of Europe. Висота 3454 метри. Через таку висоту деякі люди відчувають легке запаморочення або задишку, тому тут варто рухатися спокійніше і давати організму час звикнути. Якщо чесно, коли виходиш з поїзда, одразу відчуваєш, що повітря інше. Дихати важче, рухи повільніші. Але саме це нам і нагадує, що ми дійсно на вершині Європи.
Тут просто величезний комплекс, довгі коридори, магазини, ресторани та інформаційні зали.
Це ресторан якийсь.
Discovery Tour.
А тепер починаємо наш маршрут під назвою Discovery Tour. Це зручна прогулянка, яка проведе нас через усі головні локації на вершині. Просто йдемо за вказівниками і будемо відкривати їх одна за одною. Тож, поїхали!
Стільки снігу, да? Назад тримай. Тримай назад.
Наш маршрут починається з 360-градусного кінотеатру. Тут показують короткий фільм про Альпи, гори і льодовики. Фільм демонструється на панорамному екрані, який створює ефект повного занурення, ніби ти літаєш над вершинами і долинами. Це чудовий спосіб зануритися в атмосферу, перш ніж вирушити далі. З кінотеатру маршрут далі веде до ліфта, який піднімає нас просто в Сфінкс-обсерваторію.
Я як думаю, далі куди підемо? Це такий маршрут.
Тут працює наукова станція для досліджень клімату і атмосфери, але для гостей відкритий оглядовий майданчик на висоті 3571 метр.
Тут 15 хвилин може.
Поїхали,
Просто за лічені секунди ми піднімаємося скляним ліфтом у Сфінкс-обсерваторію.
Наверх. Обережно.
І тут перед нами відкривається те, заради чого сюди їдуть всі – панорама на три визначні вершини – Айгер, Мьонх і Юнгфрау, та на найбільший льодовик Альп – Алеч. Ну і вітер тут досить свіжий і холодний, тому одягайтеся тепліше для виходу на вулицю.
Ні. Що?
Дуже холодно.
Що ж, наступний наш пункт – вихід до льодовика Алеч. Це найбільший льодовик Альп, його довжина понад 20 кілометрів. Саме він включений до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Да.
І ось ми виходимо на спеціальний оглядовий майданчик, звідки видно безкраї білі простори льодовика. Тут особливо відчуваєш, що знаходишся високо в горах, серед справжньої криги і снігу.
Нічого собі. Сніг є. Угу.
Каву можна купити.
З Jungfraujoch відкривається вражаючий вид на величезний білий масив льоду, який поступово спускається в долини. Це ідеальне місце як для фотографій, так і для усвідомлення масштабів природи.
Повертаючись всередину, заходимо у виставку Alpen Sensation. Ця виставка присвячена історії залізниці Юнгфраубан. Тут можна побачити, як будували цю лінію понад 100 років тому. Вона вражає. Роботи тривали понад 15 років. Будівництво тривало з 1896 до 1912 року, і для того часу це було справжнім інженерним дивом. Є також меморіал робітникам, які загинули під час робіт, а також цікаві інсталяції і фотографії тих часів. А далі ми спускаємося в Льодовий палац, мережа тунелів в товщі льодовика. Всередині все зроблено з льоду – стіни, стеля, підлога. Також тут розміщені крижані скульптури тварин і казкових персонажів. А ще тут дуже холодно. Температура тут постійно низька, тому радять мати теплий одяг навіть влітку. Ну і фінальна точка нашого маршруту – плато на відкритому повітрі. Це відкритий майданчик на снігу, де цілий рік лежить товстий шар снігу. Тут можна прогулятися, подихати свіжим альпійським повітрям і зробити фото на фоні гір. Тут працює також Snow Fun Park, де можна покататися на санках, лижах чи тюбінгу. Це вже для тих, хто хоче трохи більше активності. А ще це хороше місце, щоб просто подихати чистим альпійським повітрям і відчути масштаби навколишніх гір. Повертаючись у комплекс, не забудьте заглянути в магазин Lindl Swiss Chocolate Heaven. Там невелика експозиція про шоколад і можливість купити швейцарські смаколики. Приємне завершення холодної прогулянки. Всередині Jungfraujoch є і музеї, і ресторани, і магазини з сувенірами. Можна трохи відпочити, випити кави і знову відчути, що ти на висоті понад 3 кілометри. Цей контраст, коли сидиш у теплому залі, а за кілька хвилин знову виходиш у світ льоду, це просто захоплює.
Таким чином ми пройшли повне коло Discovery Tour і повернулися у головний комплекс. Кожна зупинка по-своєму цікава – від історії та крижаних тунелів до фантастичних краєвидів і шоколаду. На все разом іде приблизно 1,5 години, але кожен може затриматися там, де йому найбільше подобається. Jungfraujoch – це не просто ще одна точка у Швейцарії. Це місце, де справді відчуваєш велич гір. Тут і краса, і адреналін, і дитяча радість від снігу. І найголовніше – спогади, які залишаються на все життя. Чесно кажучи, Jungfraujoch – це одне з тих місць, куди треба приїхати хоча б раз у житті. Бо тут цілий комплекс вражень. Сучасний підйомник, історична залізниця, тунелі всередині скель, панорами з висоти понад 3000 метрів, льодовик і крижані печери. Це місце, яке поєднує в собі і природу, і інженерні досягнення, і справжню магію Альп. Я вже знаю точно, цю поїздку ми будемо згадувати ще дуже-дуже довго. Ну що ж, друзі, дякую, що були з нами у цій неймовірній подорожі на Top of Europe. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і підписатися, бо далі на нас чекає ще більше пригод у Швейцарії.